Добрий день! Сьогодні я з вами Екней, і ми будемо починати нову серію летсплеїв. От гра «Улична ярость». Хочу просто по одній зробити, бо поки що я не дуже підготувався, бо я сьогодні лише видів, як це робиться, і мені дуже понравилося, я захотів. Дивимося. От це я. Я буду битися. Щось я думаю, що я програв, ну якось мені все. Давай, рви. Хоч зуби побив, бо буде гроші. Ура, ми победили. Це дуже добре. Ми полагодимо зубки. Зубки це дуже дорого, бо то жизни забирає, якщо зубки поламати. О, ну, наприклад, цей такий, що на рівні почти. Блок. Йо. Хочу трохи розказати про себе. Я з города Чернівцях в Україні. Навчаюся в училищі. Ну, про себе я багато чого не можу розказати. Підучився в школі. Ну, таке всяке. Вчуся на музиканта, саксофоніста. Ну, тепер просто подивимося пару минут, як поки в мене не скінчиться енергія. Я в цю гру граю місяць, ну, в мене є вже здобутки, є добра робота по 40 монет. Ну, самі плюси, дивіться, от мій інвентар, теж малий інвентар. От йду зловлю барматуху, діну ману. Фу. Йду якогось постаршого левела, 17, наприклад. Що, вижу, тут цей слабенького нема, тут самі сильні, ну, попробуй цього. П'ю я цей коктейль. Він нам по це я. Він нам повишає <clears throat> контрудар. Чаще наносить. От. Непоганий контрудар. Я його раз я зараз вам покажу свої, типу, відео, що, типу, тут можна записувати, щоб всі люди виділи. Досить інтересно, там мені удалося. Три відео дуже інтересних, но людям не дуже це нравиться. Я програв.
Ну, постарався. Ну, подивимося, чи він мені зуби не побив. Ні. З зубами все нормально. От мої відео. От, ну, це таке собі. От. Бачите, він мені самі мимо йде. Чим не інтересно? А ні, це не то. Вибачте. От. Досить непогане відео, як на мене. Друге. Це от я п'ю таку штуку, і я молниеносні удари три підряд. Мені це теж понравилось. Три підряд, один той самий удар. Могло бути ще багато, я просто не хотів його розказати. Бо коли для мене це було проблема, у нас це все мимо, у мене ще ні разу не попаде. У мене коли, ну, була проблема з грошами, а тепер я знайшов роботу на 40 монет, то 50 записати відео. А мені поки що я ще за маленький уровень для 15, ти на шмотки не збираю, то мені поки що можна відео таке записувати. От. Ні разу по мені не попав. Хоча уровень той самий. Досить інтересно. Ну, це я майдона записав. Якраз пару днів, як я почав це грати. Може, тиждень. Тут нічого інтересного, просто я 12 уровнем побив 20. Я можу знімати другому. І ми будемо знімати летсплеї. От ви нам напишете, що би ми знімали. У нас є, ну, ми хотіли World of Craft або Minecraft. Ну, можна ще подивитися, що, ну, що хочете, ну, що хочете, щоб ми робили. Нам все пишіть в коментарях. І ми будемо то знімати. Я відповідаю. Ну, тепер я попробую вдати. Ну, мені тепер, я вам скажу, 14 років. Все.